Бог нас привів до дівчини, яка лежала на траві і не могла поворухнутися. Частина номер два. Якщо ви не слухали першу, обов'язково послухайте, а я продовжу. Перше, що я зробила, коли підійшла до цієї дівчини, я переконалася, що вона жива, що вона мене чує, що вона може хоч якось говорити. І знаєте, коли вияснилося, що вона алкогольно залежна людина, що просто вона на підпитку, і вона настільки п'яна, що вона не може встати із, із землі, ми з чоловіком підняли її, поставили на лавочку, і тоді я почала з нею розмовляти. Ви знаєте, я знаю, що Бог посилає своїх янголів до людей, яким він хоче допомогти. Я б сказала, знаєте, до людей, які вже знаходяться в крайній точці. Тому що, як я вже казала, серед Великого Мілану, саме в цей час, коли вона лежала, йшли ми, і ми її не помітили, но нас покликали. І це був, знаєте, як, як поклик Бога. Підіть і поговоріть із нею, і розкажіть їй про мене. І ви знаєте, коли я запропонувала їй молитву, тому що я зрозуміла, що це людина, яка має дуже велику залежність. Е, як вона сказала, вона вже і була в лікарні, і куча всякого вже перебула, і нічого не хоче. І як вона сказала, купіть мені пива в такому стані, що ти не можеш сама вже встати із землі. І вона хоче пива. І я зрозуміла, що цій людині потрібен тільки Бог. Не я, не мій чоловік, ні хтось інший, не може ні одна людина помогти вийти із такої сильної залежності, із будь-якої залежності. І в момент, коли вона відмовилася від молитви, я зрозуміла: Оксана, виключай свою релігіозність і говори серцем. І я почала її розпитувати, ми розмовляли, я старалася, знаєте, дозволити Богу знайти ключик до її серця. Тому що я не знала, що говорити, я не знала, що робити. Так, звісно, ми її допомогли добратися додому, але цього недостатньо. Якщо Бог посилає вас до людини, яка ви бачите, що реально нуждається в Бозі,